Вітаю, компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це ось такий гібридний Ford Fusion 2019 року випуску. Автомобіль в максимальній комплектації Titanium. На автоматичній коробці передач, на передньому приводі. Є парктроніки по кругу, камера заднього виду. Автівка з мінімальним пошкодженням по Америці. Також по комплектації безключовий доступ, датчики сліпих зон, електроприводи сидінь, шкіряний салончик, пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, мультимедійне кермо, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль та 80 тисяч кілометрів пробігу. Величезний екран мультимедії, мультимедіа на Sony, є підігріви та обдуви сидінь, кнопочка старт-стоп, електроручник, різні режими їзди. Позаду ось такий просторий салончик. Придбати цю автівку ви можете в компанії AUTOFOCUS за адресою: місто Київ, вулиця Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка.